Це у нас була перша частина, а зараз буде друга частина. Отже, друга частина у нас з читання «Скільки коштує бути учнем?». І основний текст, який у нас записаний, Євангелія від Матвія, 13 розділ, 44 вірш. Царство небесне подібно до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає із тієї радості, йде та продає все, що має, і купує те поле. Цікавий текст. От, ілюстрація знайома, притча знайома, по ідеї все нормально. А скільки я готовий сьогодні заплатити за Царство Небесне? Якщо воно завтра буде?
Скільки?
То в чому проблема? Якщо завтра воно буде, готовий все віддати сьогодні. Готовий? Навіть на вокзалі готовий переночувати, постояти навіть ніч так, почекати, коли то царство прийде. Я готовий. Якби я знав, що воно завтра буде, я готовий це все віддати. <clears throat> Одного разу в мене в Тячі, в одній громаді, була сестричка, членом церкви, а її чоловік такий комуніст був, ярий, і він не любив віруючих дуже. І він постійно любив десь вколоти такого. І з одним запитанням він там до суботствуючих теж підходив. Каже, що то він там такий суботник-суботник? А на машинах їздить там таких, таких. А ну, може дати одну машину? Ну, я так чув, що мені переказали. І одного разу прийшлося так, що я з ним зустрівся. Я часто з ним так зустрічався. А він ще любитель був цього піддати. І він, що то вам та царство там проповідуєте, що ви готові, чи готові ви там лишити щось за то царство? А ну, віддай машину. Я так недовго думаю, ключі. На. Замовчав зразу. Замовк. Ось. І тема помінялася у нас швиденько. Кажу, якщо є потреба вам в тій машині, хоча в нього дві машини, він при владі Януковича тоді був, при владі, такий добротний, скажімо, стан, там мав посаду. Але тема помінялася, все, він більше ніколи такі питання не задавав, які, якщо треба, кажу, будь ласка, нема проблем. От. Скільки ми готові сьогодні дати? Ну, це я знаю, що в мене в серці було, коли я ключі віддавав, то я знаю. Ось. Але якби сьогодні нам такого прийшлося вирішити питання царства, що я сьогодні готовий віддати за це царство?
ту свою годину, на яку я готовий прийти в дім молитви. Можливо, вечір якийсь пожертвувати. Можливо, витрата на дорогу. Можливо, ще щось. Можливо, якась така дрібничка покажеться по відношенню того, що Господь нам робить, або які ми приклади говоримо, або дивимося цей приклад, який Євангелія прописано, що цей побачив скарб, зрозумів, що це є скарб, він пішов, все залишив, тому що він розумів ціну цього скарбу. І що цікаво, він що, не просто залишив, він все продав. Тому що він знав, якщо цей він бартер такий зробить обмін, хай буде хитро-мудро, да? Але він знав, що він збагатіє однозначно. Сьогодні в нас це також питання, що ми маємо і що нам Господь пропонує. Наскільки це царство більш, як можна сказати, крутіше, ясніше, святіше, класніше, я не знаю, якими термінами ще словами можна описати, ну багато їх є, звичайно. Чи я готовий поміняти все те, що я маю тут? Отже, так нам і не приніс ніхто нам читання в паперовому варіанті, будемо мучитись в електронному. Отже, людські докази. Бути учнем Ісуса чудово, але це має свою ціну. Хтось може сказати, запитати, чому слідування за Христом має щось коштувати? Скільки потрібно заплатити, щоб стати його послідовником? Хіба Бог недостатньо багатий, щоб забезпечити нас усім необхідним і дозволити нам просто слідувати за ним? Йому належить усе. Псалом 50, 10 вірш. Тому він має зрозуміти нашу ситуацію і прийняти нас такими, якими ми є. Хтось може навіть торгуватися. Якщо я плачу гроші, приносячи їх до церкви, то ти, Господь, дай усе, що мені потрібно. Начебто Бог коритиметься їм, якщо вони диктують правила. Я зустрічав таких, друзі, людей. Каже, я гроші в церкву ношу, а Господь не чує. Я зустрічав таких людей. І це є правда, дійсно. Людина думає, що якщо цей закон є, принеси десятину, я тебе благословить, а він є, і вона на нього покладається, і вона вірить в цей закон, а він щось в її житті не діє. Людина теж розчаровується, тому що деякі інші фундаментні основи не так стоять. І тоді вона вже має якісь претензії до Бога. <clears throat> Неважливо, які ваші аргументи щодо ціни слідування за Ісусом. Насправді йому не потрібні ваші гроші. Спасителю треба, щоб ви віддали йому своє заплямоване гріхом серце, бо це і є ваше найдорожче майно.
Найдорожче наше майно є наше серце. Від чого ми відмовляємося, коли віддаємо Христові все? Від споганеного гріхом серця, щоб Христос очистив його своєю кров'ю і спас нас своєю незрівнянною любов'ю? Проте деякі люди думають, що відмовитися від усього надто важко. Учення Ісуса. Звершуючи служіння на цій землі, Ісус торкався Євангелієм сердець людей і змінював їх відповідно до стандартів Божого Царства. Мета притч полягала в тому, щоб розкрити небесні реалії земною мовою, аби навіть звичайні люди могли вловити відблиск вічності. Отже, у своїх ілюстраціях, ілюстративних ученнях Ісус пояснив, якщо ми хочемо слідувати за Ним і бути Його учнями, нам доведеться заплатити певну ціну. Із семи притч у розділі 13 Євангелія від Матвія саме дві розкривають ціну учнівства. У притчах про схований скарб, вірш 44. Ми його, мабуть, вже зачитали, так? Так. І дорогоцінну перлину, вірш 45 і 46. Якщо можна на екран. Євангеліє від Матвія, 13 розділ, 44, 45, 46. Ось. Це притчі, в яких вказаний дорогоцінний скарб. Є, да? Вам видно? Перли, які дорогі. <clears throat> Христос показав цінність Божого Царства, доступність доступного всім, хто бажає бути його частиною. Якщо ми знайшли щось цінне, то продамо все, що маємо, і нічого не пошкодуємо, щоб отримати це. Збагнувши, що Бог безмежно любить нас і що вічне життя, яке Він дає, може бути нашим, ми залишаємо все позаду, щоб одержати це життя з Ним. Тобто оцінка пріоритету. Що ми ставимо на перше місце? Хто благословить, хто дає, хто направить, хто лікує, хто цінує, хто чекає і тому подібне, да? Хто потішить. Якщо людина ці пріоритети ставить за реальні відносини, тоді вона вважає, що краще мати ці відносини, чим щось тут інше.
Є біблійні приклади. 12 учнів залишили свою роботу та сім'ї, щоб піти за своїм учителем. На запитання Петра про користь такої великої жертви Ісус відповів: «І кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той одержить у 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Не дуже сильний вірш. Не занадто він? Родину, рідних, близьких, дуже близьких. Та поля то таке діло. Але тут є інколи такі, нотки, які інколи не дуже хочеш слухати. Ось. Але саме в цьому полягає, Господь каже, саме в цьому і є план спасіння, план благословення, план зв'язку з небом. Тобто ці інші твої, якщо ти залишаєш їх і береш пріоритетом цінність золото отоє небесне, от все інше буде тобою наповнюватися благословенням. Хоча ціна велика, Христос не закликає зневажати членів вашої сім'ї. Навіть якщо ваші погляди різняться. Акцент тут зроблено на пріоритетах. Учні Ісуса повинні любити більше, ніж родичів, майно, бізнес чи щось інше. Ніщо не має затьмарити вашу любов до Бога. Вибір Петра слідувати за Господом і закликати інших робити так само засвідчує не тільки його любов і посвячення Богу, Івана 2, 21, 17, але і його жертву заради Христа. Це в Дії святих апостолів, 5 розділ, 40, 41, 12, 4, там описано, які жертви він міг принести. Кульмінацією якої стало його розп'яття вниз головою. Однак у його житті було багато яскравих моментів, як от цілковита підтримка його дружини. 1 Коринтянам 9:5. Свідчення того, як і інші навертаються до Бога. Дії святих апостолів 2, 38, 41 вірш. І обітниця вічного життя. 1 Петра, 1 розділ з 3 по 9 вірш. Це він описує. Вирішивши слідувати за Христом, самарянка біля криниці теж заплатила свою ціну, публічно викривши темний бік свого життя. Мати п'ятьох Мати п'ятьох чоловіків і жити поза шлюбом з іншим чоловіком було достатньо, щоб уникати зайвих зустрічей із жінками біля криниці, коли вони носили воду. Це могло бути причиною того, що самарянка перебувала там сама в спекотну пору дня. Та це був слушний час для того, щоб Ісус зустрів її і назавжди змінив її життя. Поговоривши з Спасителем, жінка, яка зазвичай ховалася від людей, прибігла до них, говорячи: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила». 29 вірш. Зустріч із Христом відкрила спраглій душі вічну істину та змінила її. Люди побачили повний вираз на обличчі жінки. Новий вираз на обличчі жінки. Уся її зовнішність змінилася. Після цього вона ніколи не відчувала жалю через ціну відмови від гріховного життя. Вона стала новонародженою послідовницею Ісуса та Його місіонером. Навернення цієї жінки відчинило Христу двері для служіння самарянам. Істинне учнівство коштує дорого, адже засуджує гріх, але воно корисне, бо виправдовує грішника. Лука записав схожу історію навернення Закхея. Луки 19 розділ, описана ця історія. Багато хто ненавидів цього головного митника, який обманював людей і наживався на своїх співвітчизниках. Почувши, що про Ісуса та Його дивовижну силу, Закхей пішов послухати Його. І коли він сидів, сховавшись на смоківниці, любов Христа осудила його. Його охопило відчуття власної нікчемності. Вплив Святого Духа перетворив його душу та змусив відмовитися від своїх нечесних учинків. Хоча це коштувало Закхею його земних багатств, він радів, що може відкрити своє серце для любові Христа. Щире каяття цього чоловіка сприяло цілковитому перетворенню його життя. Отже, втративши земні багатства, він одержав мир, свою духовну сім'ю та вічність. Елена Вайт говорить, що спасіння приходить до душі саме тоді, коли вона приймає Христа як особистого Спасителя. Чи є щось цінніше за це? І висновочок.
Знайшовши схований скарб або дорогоцінну перлину, ви можете отримати те, чого найбільше бажає ваша душа – оновлене серце, яке стає вірним Богові. Тому Соломон нагадує вам: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Приповісті 4:23. Ціна учнівства цілком розумна, зважаючи на дар життя з достатком завдяки стражданням Христа. Филип'янам 1:29. І життя у вічності з ним. Немає кращої угоди, ніж ця. Заплатіть цю ціну. Виберіть Бога.